Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Andriana Geriy. І що ви бачите на своїх очах? Це скарб. Це адвент-календар. Сьогодні ми будемо його розпаковувати. Відкриваємо. Він такий во гарнющий. Такі во дві сторони. Відкриваємо одиничку. Що то може бути? Це пудра. Відкриваємо. Отака вона в упаковці. Ой, не можу її витягнути. Ану. Ану, виліз. Ой. Бахнулась. Вона отака во виглядає, рожевенька, рожева. Я її відкриваю, вона отака во. Таке во сердечко. Поближче покажу. Воно миле. Воно таке, знаєте, все beautiful. Так, коробка. І отака о. Яка неуклюжа. Друге віконечко. Що то може бути? Пилочка. Це пилочка. Чорна пилочка. Ну, отаке во. Це туди, а це туди. Третє, інтересно, що тут таке важкеньке? Декоративка якась. Інтересно. Інтересно. Це якась помада. Якась вона важка. О. Отака во вона. Вона, я засвочу. Отака во. Вона якась оранжева, якась оранжево-червона чи може рожева, я ще не зрозуміла. А оце в сторону. Так, четверте. То було третє. Четверте. Воно якесь не важке. Це пензлики. Отакі вон.
Туди коробочку, а сюди пензличок. П'ятий день. О, якийсь потріпаний. Так. Коробочку в сторону. Так. Що тут? Ще забула попередити. Підпишіться на канал. Це що? А, це кольоровий той. Що кольоровий гель для брів. Отакий во. Оу, а які то було? Я забула. П'ятий. Шостий. У нас отакий во. Що це може бути? Ну, знову якась помада чи що? Що це? Що це? Це ножик? Для чого? Ага, я ж зрозуміла, це канцелярський ножик. Щоб відкривати всякі коробочки, коротше, оце розрізати. Якщо там, коротше, я зрозуміла. Це сюди. Сьомий. Якийсь олівчик для губ, стопудово. Так, це підвод. Ні, що це? Відкриваю. А! Так, відкриваємо. Так, не. Туди ми затестуємо цей ножик. Якийсь він тугенький. То може я ним не буду користуватися. Мамі віддам. Так, що це? Це якийсь олівець. А, я зрозуміла, це щоб підчищувати бровки і підмальовувати. Дуже комплект зручний. Якщо ти хочеш швидко підмалювати бровки, ну, це стопудово потрібно. Сюди. У нас було сьоме. Відкриваємо. Сьомий день. Інтересно. Ну, таке за вагою важке. Помада. Ну ж який адвент-календар без червоної помади? Я це вже знаю, хоча не відкривала адвент-календар. Ну, Як його відкрити? Ножичок. А, то витягається. О, Господи. А це що ще? Що це може бути? Це я стопудово віддам. Коротше, ну його в баню. Відкрию руками. Так, відкриваємо. Щось воно важко відкривається. Ну, не звертайте на ці звуки. Якщо щось, просто слухайте, що я кажу. Бо там витворяється. О, що то пластик, блін. Я його ще розірву. Отак і зразу. Куди його? Вона така матова, матова. Матова. Отака во. Вона така червоненька, матова. А тепер палець засраний. Так. Дев'яточка. Щось побужати. Що тут може бути? Ой, господи. Помада. Скільки можна? Чорна помада? Це тінт. Що це? Чорна помада? Як? Як чорна помада? Ну, але то стопудово вже не потрібне. Це навіть не тінт. Ну, це явно не потрібне. Я не знаю, що сказати. Коротше, це в сторону, це ще де. То було дев'яте, тепер десяте. Що це таке? Що? Що це? Це однушка. Однушка тінів рожевих. Отака во. Ту-ту-ту. Ну, якщо в сумочку кинути, очі підмалювати, нормально. Сюди. 11-те. Все. Так. Що це? Що це? Що це? Ну його нафіг. Що це, блін? Що це?
По-вашому, що це? Скажіть. Якісь? Не знаю, що це. Ну, не знаю. Ну, що це таке? Ну, блін. Я не розумію. Сюди його. 12. Це ті рідкі. А, ні. Це отакі воблі. Отакі вобльосточки. То може щось якесь, може рідке щось, ну, блиск простий, можна собі отут два підсипати, і буде такі бльосточки, ха-ха. Коротше, сюди, а то сюди. 12. 13-ка. Що тут може бути? Я не знаю. Я взагалі не розумію. Помада? Це підводка, да ну його нафіг. У мене не було підводки ще. Хоча в мене тої косметики хмара. О, як воно мені в косметичку поміститься? Пам'ятаєте моє минуле відео, то воно вообще. Що? Що це? Це по-вашому. Що це? Це підводка по-вашому? Це підводка? Господи, це підводка. Ну як? Ну, воно таке малюсеньке. Ну я не розумію їх. Коротше, тепер 14, найбільше. Фу. Що там? Там якась палетка? Ну його нафіг. В сторону. Припустим. Офигеть! Офигеть! Хоч би палетка. Це палетка. <coughs> Я не розумію, що вона тут робить, але це палетка. Це хоч би щось. Тут олівці всякі, якась фігня, а тут палетка. Тут, напевно, що? Це рум'яна. Це контурінг, а це я не знаю. Це пудра біла. О, да. Тепер беремо оце.
15. Ну, якесь велике. Я думаю, що знову палет. Ну, найбільше. Да ну. Да ну! Офигеть. Ну, офигеть. Це не передати словами. Ой. Це. Ну, я не знаю, як це сказати. Це палетка велика. Це не маленька. Це велика. Ну, для контурінгів то багато. Для бровів це багато. Ну, не знаю. Ну, прикольно. Далі. У нас 16. Оце що? Та ну, якась помада. Рожева. Все. Це рожево. А на що мені стільки помад? Ну, блін. Ну, скажіть мені. Це я одна так. Це не одна я така. Вона така якась нюдова. Нюдова. Вона прикольна, я вже її не буду свочити, бо в мене вже руки брудні. Ну, прикольно. Але чорна тут ні до чого. 17. Що тут? То олівець, стопудово. Стопудово. Чорний. Це, напевно, що малювати стрілочки. Чого? Зараз, на секунду. У нас випало отаке. Далі 18. Ми що? Ні. Ми 17 відкривали? Я забула. Так. То знов помада, ну блін, скільки помад? А якась така сама. Ну вона знову нюдова, вона червона, коричнева. А нащо стільки мені помад? Не розумію. Що це за адвент календар? Не буду її свочити, бо в мене теж брудні руки. Я їх не помила. Так. Сюди, ну три, чотири помади, ну якось то так. Оті путі. То не мочі вже. То вже величезне. Ну що тут? Важке. Не, ну таке собі. Що це? Що це? Що це? Що це? Якщо я щось розбила, сорі. Що це? Що це? Я не розумію. Ну, окей. То якась помада, але я не думаю, що помада. О, Господи.
Це помада отака. Вона якась дивна на мій смак. Вона реально якась дивна на мій смак. Отака о, чин-чин. А! Я дурна, то може контуринг робити світлий. Або собі носик чин-чин. Бо то не то по консистенції. Ну, воно не виглядає як помада, воно навіть не малює як помада. Хочете, покажу вам? Давайте. Зараз. Бачите? Тут. Вона якась біла. То я думаю, що то під ніс таку робити собі лінію. Ну, добре, добре. Така в них тактика на нас. Що тут інтересного? О, ні! Тільки собі тут вот так. Тінь-тінь-тінь. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Дуже зручний. Так. 21-й. Да ну. А ні. А, так, то помада якась. Ну, якась помада. А нащо мені стільки помад? Тут не буде ніякої тоналки, консилеру. То бальзам для губ. Прозорий. Ну, очікувати вже більше тут нічого. Да ну, що це? Це ось і ще одна помада. Така сама, але колір. Колір. Нас колір треба. Мені треба колір. Червона. Отака. Так, вона вже червона. Але вона якась одинакова. Вона малює одинаково. Ну, якось. Ну, але вже дві червоні помади. Ну, що тут? Останнє. Що тут може бути? Олівець. Три аж речі. Три отакі штуки. Думаєте, на що мені три? Для бров. Коротше, може, вії буду собі підкручувати. Фінал перед Різдвом. Дивимося. Щось тут має бути святкове. Тут аксесуар.
Як ви думаєте? Отака о. Ну, перед Різдвом, ну, могло би щось би ліпше би бути. Тут така хмара того. Оце мать. У нас дуже багато є того. Макіяж з того можна зробити, але де тональна основа? Ну, з того тоналку, ну, не зробити. Я вам кажу. Пум. Я буду другу частину робити, як я роблю з того макіяж. Всім па-па!